Більше про конкурс Євробачення, про фіналістів і про переможця, звісно, поговоримо далі. До нас долучається Олександр Ягольник, продюсер, композитор та автор, автор пісень. Раді вітати вас.
Навзаєм.
Пане Олександре, то як вам результати Євробачення? Чи вважаєте ви справедливими ті результати, які ми отримали?
Ну, знаєте, я чесно вболівав за Джері Хейл та Альону Альону. І мені здавалося, що вони в змозі вибороти перше місце і підтримка них. Але, <clears throat> ну, як на мене, вони не дуже переконливо внутрішньо виступили на фіналі. Ну і плюс, мені здається, що якщо б вони трошки з піаром в дусі Євробачення працювали над своїм образом, то, можливо, перше місце. Бо я так розумію, що всі трохи з нашої делегації забули певну специфіку конкурсу Євробачення, де піар бере дуже багато на себе тягне, і цим піаром треба було, ну, скористатися, щоб більша аудиторія, яка живе поза реалії війни, вона трохи відчувала спорідненість з українським дуетом.
Угу. Ну, з іншої сторони, Україна – це фактично єдина країна, яка е, за, за увесь час, поки вона приймає участь у Євробаченні, виходить у фінал. Тому, в принципі, ну це ну, все одно третє місце, я вважаю, що дуже приємний результат. Пане Олександре, а як вам...
Це, це дуже, дуже приємний результат, це дуже гарний результат. Україна, звісно, показала, що ми завжди в трендах Євробачення знаходимось. І так, ну просто, знаєте, хотілося мені особисто першого місця.
Пане Олександре, хотіла уточнити вас, як вам от переможець Немо, небінарна особистість? Чи може це свідчити про те, що Євробачення у нас, ну, один з трендів Євробачення, можливо, там на наступні роки, стане ось такий, коли будуть виходити небінарні особи, особистості, відверто, скажімо так, ну, не знаю, зараз дуже популярні там різні течії, там а-ля фурі, наприклад, там люди, які е, себе ототожнюють з тваринами і так далі, і так далі. Чи, чи рухається Євробачення в цьому е, напрямку, чи ні, як ви вважаєте?
Ну, мені здається, що Євробачення завжди буде прихильним, і аудиторія Євробачення завжди буде прихильно до тих людей, які роблять камбеки, які позиціонують себе в піарі як небінарні особистості, тому що це специфіка взагалі цього конкурсу. З приводу відьмівства і цих тенденцій, не знаю, мені вони не близькі, мені здається, що і для Євробачення головним буде не бінарна особистість, ніж те, що вона любить відьмівство.
Пане Олександре, ми розуміємо, що, звісно, ви бажали Україні перемоги, як, мабуть, і кожен щирий українець. А за кого взагалі ще вболівали, крім наших дівчат?
Мені дуже <clears throat> сподобався француз, мені дуже сподобалися італійки і е, німець. От, е, взагалі, я, знаєте, побачив для себе дуже цікаву закономірність, що в цьому році, як ніколи, було багато різних мов на, на Євробаченні. І всі, ну, більшість з конкурсантів, просто раніше вважалося, що для перемоги, <clears throat> для того, щоб бути більш зрозумілим для Євробачення, мав бути англійський язик, але ні, я думаю, що Україна була одна з перших країн, які на Євробачення пропагували рідні мови, і ми бачимо, що зараз дуже багато виконавців навіть з Австралії використовують мови своїх рідних країн.
Так, і таке різноманіття, воно не може не радувати. Пане Олександре, щиро дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Цікаво поговорили про Євробачення. Нагадаю нашим глядачам, Олександр Ягольник, продюсер, композитор, автор пісень, був з нами на прямому зв'язку.